Кобзарю, знову я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великий струс, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений, кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благосвіт в абстракції, в модерні, в істерії, конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я тоді збоку виглядав.
Ще сніг не розтанув, не стих вітер лютий, зима ще тримала весну в своїх путах. В селі українськім, в кріпацькій родині, у ніч ту холодну родилась дитина. Батьки немовлятка Тарасом назвали і долі у Бога для нього благали. Просила матуся талану для сина, щоб в щасті зростала кохана дитина.
Хай кращої ж долі зазнає, ніж я, синочок мій рідний, дитина моя. Так мати молилась, тихенько співала, в ту ніч березневу колиску гойдала і свічку воскову в віконці світила, для сина свого добру долю манила. Недовго втішалася матінка сином, від праці тяжкої лягла в домовину. Настав для хлопчини важкий дуже час. Постав сиротою маленький Тарас. Ягнята чужі випасав він у полі і воду носив чужим дітям у школі. Та мріяв Тарасик художником стати, бо більш над усе він любив малювати. Заробить копійку і фарби купує, сидить у садку, рідну хату малює, і річку, і гай, і червону калину, а під калиною юну дівчину. Як день у вечірньому небі розтане, любив Тарас бігать до діда Івана і слухать про вітер, і степ той широкий, про ті неспокійні, далекі роки, коли вольна воля витала степами, здобута в кривавих боях козаками. Минуло дитинство у наймах, в неволі. Та де ж тая доля? Шукай вітра в полі. Терпить юнак злидні і панські знущання, по землях чужих тяжкі поневіряння. Та світ не без добрих людей, не без друзів. І там, у далекім краю, в Петербурзі, з оков друзі вірні його визволяли і волю жадану йому дарували. Співать захотілось на повні груди. І він заспівав, і пісні ті усюди. Та що ж, він на волі, в кайданах брати. Як рідній землі, людям, як помогти? Вставайте, співав, не сидіть, склавши руки, ніхто вас не звільнить від вашої муки. Якщо ви самі не порвете кайдани, хай вся Україна на ворога встане. Вставайте, вставайте, вкраїнські діти, і волю свою кров'ю ви окропіте. Та ворог злякався, що скрізь і повсюди почують ту пісню вкраїнські люди, і на заклик той стануть усі як один, бо кличе людей рідний брат, рідний син.
О, як же далеко його заховали, перо і фарби душу в поета забрали. Мундиром зв'язали поетові крила, щоб не полетів на Україну милу. Та пізно було, його голос лунає, і нині цей клич кожен з нас відчуває. І вірить народ, що рядки заповіту в серцях збережуть українські діти.